Шановні друзі,
Эй, народ, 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 левее, Индекс.
я постараюся коротко, бо, власне, не збираюся тут когось агітувати за євровибір. Я думаю, що сьогодні тут, на жаль, зібралися вже переконані люди. Бо краще було б, коли за цим круглим столом, за ініціативою таких шановних організаторів сьогоднішньої події, зібралися ті, хто ще вагається, або представники тих політичних сил, від яких залежить підписання від імені влади відповідного документу. Я скажу лише одне, що для мене особисто, думаю, що для більшості, хто тут зібрався, вибір між Європейським Союзом та Митним Союзом – це не вибір між двома союзами, це вибір між минулим і майбутнім. Причому минулим, ціну якого ми абсолютно добре знаємо, і майбутнє, яке ми бачимо по життю наших сусідів. Я б завжди агітував не прикладами Франції, Німеччини, чи Італії, чи інших старих європейських країн, а прикладами Болгарії, прикладами Словаччини, прикладами Польщі, які ще вчора були в таборі, дуже класно, правильно називалось, радянському, соціалістичному таборі, і сьогодні живуть зовсім іншим життям. Панове, сьогодні ми маємо відверту протидію Кремля і п'ятої колони. Недарма було правильно сьогодні сказано паном В'ячеславом, що із п'яти політичних сил чотири за європейський вибір, але мусить бути п'ята колона в кожній нормальній порядній країні. Так от, сьогодні протидія Кремля і п'ятої колони потребує стратегічного бачення від усіх, хто виступає за європейський вибір. Адже йдеться не лише про Вільнюс і не лише про одноразову акцію цього року, аби добитися підписання асоціації. Підписання цієї угоди – це не кінець, це лише початок роботи. Мало того, це початок боротьби за євровибір. Дозволю собі сказати, що облога Кремля, а вона не є торговою війною. Це буде повномасштабна холодна війна з застосуванням і економічних, і релігійних, і шпигунських, і будь-яких інших підривних механізмів, які є в арсеналі Москви. Ця війна надовго. Вона буде направлена на зрив підписання цього року. Якщо цього не вдасться, вона буде направлена на виграш проросійського кандидата в 2015 році на президентських виборів. Якщо цього, дай Бог, не вдасться Кремлю, вони будуть направлені на виграш в парламентських виборах 2017 року. Тому нам треба стратегічно дивитися на боротьбу за євроасоціацію як на довге завдання всього українського суспільства і демократичної частини політикуму. І тут, на жаль, відсутній наш колега із «Свободи». Я б хотів би, не відповідаючи на їхні застереження до європейських стандартів, які я частково також поділяю, сказати одне. Ми можемо довго шукати причини, чому нас не влаштовує та чи інша частина європейського життя.
Ми можемо висувати свої бачення і свої вимоги до Європи. Але є одна пропозиція. Або ми йдемо в Європу в таку, як вона є, або шукаємо причини, чому цього не зробити. І українська історія, користуючись присутністю пана В'ячеслава, напевно, нас вчить, хоча б на прикладі пана Сірка і пана Виготського, що треба або працювати разом, або зразу готуватися до поразки. І або ми консолідовано йдемо в Європу при всіх нюансах, які нам подобаються і не подобаються, або ми просто чесно кажемо, що ми зриваємо цей процес. Я кажу про необхідність співпраці демократичної опозиції і нинішньої гангстерської влади в Україні. Можливо, це комусь не подобається така теза. Хтось каже, що треба боротися з Януковичем у всіх його проявах. Я категорично наполягаю, в зовнішній політиці до підписання у Вільнюсі угоди Янукович наш попутник. І поки не просохне чорнило під його підписом угоди Асоціації Україна-ЄС, він наш союзник в зовнішній політиці. На другий день після просихання чорнила він знов наш ворог, якого треба перемогти на президентських виборах 2015 року. І його партію треба перемогти на парламентських виборах 2017 року. І цю тезу треба втілювати в життя. Щиро втілювати, а не позірно. Бо у нас є різниця причин підписання Євроасоціації. Я розумію, що для нього це дах пограбування для України, а для нас це цивілізаційний вибір. Але у нас одна мета. Так сталося, і слава Богу, що так є, і що ми можемо прийняти і єврозакони, і підписати Євроасоціацію при відносному спокої на сході України. Панове, чим можемо ми, громадськість, а я належу до непартійної частини сьогоднішньої презентації, підтримати цю роботу? Мені здається, що ми сьогодні маємо посилити українську, ще раз підкреслюю, гангстерську владу у протистоянні з Кремлем, який намагається нав'язати зрив нашого суверенного права обирати союз. Ніщо так не посилить позицію України у протистоянні з Кремлем, як підтримка найширшої мас громадськості. І я бачу два методи для цього. Про перший вже багато було сказано сьогодні моїми колегами. Це звільнення Юлії Тимошенко. Я би взагалі запропонував гасло «Free to you». Звільнення двох Ю – Юлі і України. Бо насправді це пов'язані речі. Сьогоднішній план Фюле нам чітко свідчить, без free для Юлі не буде free для Ukraine. І ми мусимо це гасло наповнювати сенсом. З моєї точки зору, для Януковича сьогодні є унікальний шанс перестати бути в очах і України, і світу гангстером, а стати політиком. Для цього треба відпустити Тимошенко принаймні на лікування як перший етап її звільнення. В кінці кінців довести, що людина, яка не боїться Путіна, не може боятися засудженої Тимошенко. І довести, що він не порожняк, а цілий терикон.
І друга річ. Друга річ вже залежить від нас. Я зараз офіційно звертаюся до всіх, хто за європейський вибір України. Давайте почнемо у вересні місяці масову акцію демонстрації свого євровибору. Давайте, починаючи з столиці, завершуючи кожним куточком нашої країни, продемонструємо євровибір шляхом вивішення європейської символіки, прапорців, стрічок, значків, наліпок, всього іншого, щоб Київ став таким самим проєвропейським, як був помаранчевий у четвертому році. Це буде найкращою підтримкою для Януковича під час підписання. І головне, це буде сигналом Європи. Ви підписуєте угоду не з Януковичем, який не відповідає більшості європейських стандартів як політик. Ви підписуєте угоду з українським суспільством. Януковичі приходять і уходять. Україна повертається європейського дому. І я закликаю і колег по демократичним партіям, і владу, і в першу чергу кожного свідомого українця затратити дещицю своїх трудових заощаджень на європейський прапорець або стрічку, яку закріпити на своєму автомобілі, на своєму будинку, на своєму піджаку або іншому одязі. Я вважаю, що цей знак буде показувати, що йдеться не про політичні маневри на верхах, а йдеться про цивілізаційний вибір всього 40-мільйонного українського суспільства. Я впевнений, що це може стати частиною нашої роботи по вступу в Європу. Бо асоціація – це ще не робота, це лише заданий напрямок. Україна має завоювати свою свободу і свою Європу. А кордон рабства неможливо перейти нелегально. Його треба зробити публічно при всіх. І ця стрічка, цей прапорець, цей значок може бути ідентифікацією того, що кожен українець перейшов кордон до Європи. Дякую.